Брати Грім, пані Метелиця Жила колись удова і була в неї дочка, а ще й падчерка. Пасарбиця старанна, вродлива, а дочка і на обличчя негарна, і страх як каледаща. Дочку свою вдова дуже любила і все їй перебачала, а пасарбицю змушувала багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку мала пачірка сідати біля колодязя і прясти пряжу, і стільки їй треба було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось вона сиділа так, пряла і забруднила кров'ю веретено. Дівчина нахилялася до колодязя, щоб обмити веретено, а воно раптом вислизонило у неї з рук і впало у колодязь. Розплакалася пачерка і побігла додому до мачухи розказати про всю біду. Ти його впустила, ти його і діставай, сказала мачуха сердито. Та дивись без веретена не повертайся. Пішла дівчина до колодязя та й згоря взяла і кинулась у воду. Кинулася у воду і відразу знепритомніла. А коли отямилась, Побачила вона, що лежить на зеленій галявині, з неба сонце світить, а на галявині квіти ростуть. Пішла дівчина по галявині, дивит, дивиться, стоїть піч, а в печі хліби печуться. Хліби крикнула їй Ах, виймай нас, дівчино, з печі скоріше. Ах, виймай скоріше, ми вже спеклися, а не то ми скоро зовсім згоримо. Взяла дівчина лопату і виняла хліби з печі. Потім вона пішла далі і прийшла до яблуні, а на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуна крикнула їй. Ах, потруси мене, дівчина, потруси, яблука давно вже достигли. Стара дівчина почала трусити дерево. Яблука дощем на землю посипалися. і аж доти трусила вона яблуню, поки не залишилося на ній. Жодного яблука. Склала дівчина яблука у купу і пішла далі. А от нарешті прийшла вона до хатинки. З вікна хати визирнула старенька пані, з рота в неї стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчина стареньку, злякалася і хотіла втекти, але та гукнула їй. Чого ти злякалася, Любо, залишайся но краще в мене. Будеш добре працювати, добре й тобі буде, а мені тільки ліжко застилай гарненько, та периною подушки збивай посильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама пані Метелиця. Що ж, сказала дівчина, я згодна піти до вас. На службу. От і стала вона працювати у старої пані. Дівчина вона була лагідна, працьовита і робила все, що їй наказувала стара. Перино й подушки вона так сильно збивала, що пір'я, наче пластівці снігу, летіли на всі боки. Добре жилося дівчині у пані метелиці, ніколи та її не сварила, а годувала завжди ситно і смачно. І все ж таки скоро дівчина засумувала. Спочатку вона й сама зрозуміти не могла, чому сумує, адже їй тут у тисячі разів краще, ніж удома живеться, а потім зрозуміла, що вона сумує саме за рідною домівкою, і хоч як там було погано, а все ж таки вона дуже до неї звикла. От раз і каже дівчина пані метелиці Я дуже сумую за домівкою. Хоч мені у вас добре, але все-таки не можу я тут більше залишатися. Мені дуже хочеться побачити рідних. Вислухала її метелиця і каже, Мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала, за це я тобі сама покажу дорогу додому. Взяла вона дівчину за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилися, і коли дівчина приходила під ними, посипалося на неї зверху золото. Так і вийшла вона з воріт уся золотом обсипана. Це тобі у нагороду за твоє старання, сказала метелиця і дала їй веретено, те саме, яке в колодязь впало. Потім ворота закрилися, і дівчина знову опинилася вгорі на землі. Незабаром прийшла вона до мачухного будинку, увійшла вона до хати, а півник, що сидів на криниці, у цей час заспівав Кокуріку, дівчина іде, багато золота в хату несе. Побачила мачуха із донькою, що принесла пачерка з собою, що це багато золота і зустріли її лагідно. Навіть лаяти не стали за довгу відсутність. Розповіла їм дівчина про все, що з нею сталося, і захотілося мачуся, щоб її дочка теж стала багатою, що вона теж багато золота до хати принесла. Посадила вона свою дочку прясти біла колодязя, сіла лінива дочка Біла колодязя, але прясти не стала, тільки роздрябала собі палець терням до крові, вимазала ветерино кров'ю, кинула його в колодязь та й сама за ним у воду стрибнула. І от вона опинилась на тій самій зеленій галявині, де росли гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де пеклися хліби. Ах. крикнули хліби. Витягай нас із печі, виймай скоріше. Ми спеклися вже, ми скоро згоримо. Ще чого, відповіла ледерка. Стану я через вас бруднитися і пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула їй Ох, потруси мене, дівчино, потруси мене, яблука вже давно достигли. Хе, ще чого, відповіла вона. Ще як? Почну тебе трусити, а мені якесь яблуко на голову впаде та гулю наб'є. Нарешті підійшла ледерка до будинку пані метелиці. Вона зовсім не злякалася метелиці. Адже сестра розповіла їй про великі зуби старої і про те, що вона зовсім не страшна. Найнялася ледерка до метелиці працювати. Перший день вона ще якось намагалася побороти свою лінь, слухалася стареньку, збивала її перини й подушки, так що ж пір'я летіло на всі боки. А на другий день і на третій день почала долати її лінь. Вранці знехотя вона піднімалася з ліжка, постіль своєї господині стелила погано, а периної подушки зовсім перестала збивати. Набридло метелиці тримати таку служницю, от вона і каже їй Вертайся, но ну ти до себе додому. Тут ледерка зраділа. Ну, думає, «Угу, зараз на мене золото посипеться. Підвела її пані Метелиця до великих воріт, відчинилася ворота, але коли виходила з них ледерка, не золото на неї посипалося, а перекинувся, казан зі смолою. Ось тобі нагорода за твою роботу, сказала пані Метелиця і зачинила ворота. Прийшла ледерка додому, а півник, що сидів на криниці, побачив її, закричав. Сміятимуться люди в селі, прийшла додому дівчина в смолі. І так ця смола до неї міцно пристала, що залишилася у неї ж на шкірі на все життя.